Практика від фонової тривожності. Сядьте зручно, покладіть руки на коліна, стопи рівно на підлозі. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів через ніс. Видихайте через рот. Назвіть 5 речей, які ви бачите навколо. Назвіть 4 речі, які ви можете почути. Назвіть 3 речі, яких ви можете торкнутися. Назвіть 2 запахи, які ви відчуваєте. Назвіть одну річ, яку ви відчуваєте всередині, наприклад, своє серцебиття. Уявіть, що ви вдихаєте спокій, а видихаєте тривогу. Повторіть 5-7 разів. Я в безпеці, мій розум ясний, моє серце спокійне. Я в безпеці, мій розум ясний, моє серце спокійне. Я в безпеці, мій розум ясний, моє серце спокійне. Я в безпеці, мій розум ясний, моє серце спокійне. Я в безпеці, мій розум ясний, моє серце спокійне. Уявіть, що з ваших стоп у землю виростають міцні корені, які наповнюють вас стабільністю та силою. Відкрийте очі та відчуйте, як ваше тіло розслаблене, а розум заспокоївся. Ці прості вправи допоможуть вам повернути гармонію та ясність у будь-який момент. Діліться своїми відчуттями та думками після практики в коментарях. Пам'ятайте, зміни починаються зсередини. Підписуйтесь на наш канал.